Стоїть на пшеничному полі, тримає в руці автомат. Земля чорна з краплинами крові, що нагадують слово війна. І поки спокійно та тихо він набирає додому. Сину, синочку, дитино, щастя почути твій голос. І очі враз наповнились слізьми, і загубилися слова, бо та тепла розмова раз в місяць пришвидшує серцебиття. Потім чути свист ракети, а він каже мамі, що вітер гуде. Отак стоїть за два кроки від смерті і хоче згадати про головне. На війні буває по-різному, і багато вже віддали життя. Я тут, бо не можу по-іншому. У нас всіх тут спільна мета. Знаєш, мамо, померти не страшно. Страшно бути в кайданах неволі, забути історію, правду, віддати їм поле і море. Потім вибух і довгі гудки. То була їх остання розмова. І видніються на могилі рядки. Поліг за синє море і за жовте поле.